Бог створив тебе за образом і подобою. Бог створив тебе, а ти створив все інше. Бог дав тобі свободу вибору, а ти обираєш жити чи виживати, страждати чи не страждати, боятися чи проявлятися і дарувати свої таланти цьому світові, заздрити чи мотивуватися, сидіти в соцмережах, писати коментарі чи розвиватися і отримувати нові знання, любити чи тримати все в собі, тримати, подавляти відчуття, відчуття любові, відчуття радості, боючись, що хтось вас зрадить, так і ніколи не розкрившися. Ти обираєш, ти створюєш свою реальність, ти обираєш жити щасливо чи постійно гнатися за чимось, так і не догнавши.